Вітаю! Я Ангеліна. Тобі пощастило, що ти зазирнув сюди. Сьогодні говоримо про рідну мову, адже спілкуватися українською, думати українською – це модно, це круто.
Сьогодні ми, розумні та кмітливі шестикласники, будемо вчити тебе української мови. Ти думаєш, що знаєш все? Ну то скажи, як по батькові буде синочка, якщо тато Ігор? Скажеш Ігорович? Неправильно. Відповідно до норм чинного правопису Ігорьович.
Ну що, готовий далі? Подумай, як писати на жаль, до речі, до вподоби, все одно. Ти молодець, якщо напишеш окремо.
Поміркуй, звичне й потрібне щодня "будь ласка" треба писати окремо чи через дефіс? Запам'ятай: окремо.
Усі знають: хата, вона – жіночий рід, дім, він – чоловічий рід. А якого роду слова собака і тюль? Запам'ятай: чоловічого. Тому кажи: злий собака, білий тюль.
Не забувай, що тепер частки прес, смарт, веб, бліц, міні пишемо разом зі словом прес-конференція, смарт – годинник, веб – камера, бліц – опитувальник, міні – спідниця.
Додай, що частки інтернет, онлайн, компакт, піар, фітнес потрібно писати через дефіс. Інтернет – видання, онлайн – зустріч, компакт – диск, піар – кампанія, фітнес – клуб.
Часто на вітальних листівках ми бачимо слово «день» у словосполученні «день народження» з великої букви, відповідно до правила з малої. А от якщо після слова «день» назва професії, тоді з великої. День журналіста, День шахтаря.
Правильно вимовляй слова відповідно до норм наголошення. Олень, йогурт, піцерія, чорнослив, курятина.
Ось годинник. Поцікався часом. Звісно, помилково запитати, скільки годин, а правильно, котра година. Відповісти треба, наприклад, вже десята, а не десять.
Отак.
Рідна мова має багатющий словник, не зловживай запозиченими словами, а краще добери український відповідник. Карта – це мапа, процент – це відсоток, тротуар – це хідник, фон – це тло, а фонтан – водограй.
А скажи-но, скільки букв Ц у слові піца? Правильно, одна. А скільки букв Т у слові спагетті? Так, так, теж одна. Хобі, ралі, конфеті теж пишеться без подвоєння.
Якщо звертатись до когось з запитанням чи пропозицією, то назвати людину її іменем у кличному відмінку: Анатолію, Софію, Матусю або Толю, Соню, мамо.
Ну що, стомився? Добре, на сьогодні досить. Відпочинь. Але запам'ятай усе, про що ми говорили. До нової зустрічі! Бувай!